Доброго дня, шановні. Маємо такі, таку подорож невеличку. І їдемо такими місцями, як Прикарпаття рідне. Так і хочеться. Де там, де гори і полонини, де стрімкі потоки річок, але, уви, це не воно. Це Канада і е, провінція Квебек, так чи як? Так. Початок. Це Нью-Бронсвік закінчився. І тут така гориста місцевість. Цікаво, не була тут, не бачила. Гарні дороги. Ну, місцями трошки кидає, тарахтить, ну, але це не без цього. Ось так трошечки. Будуть іще. Заходьте на короткі е, відео, шортики, там нарізала багато. Ну, не нарізала, а так, є гарний пейзаж, зняла. Є гарний пейзажик який. Щось, я кажу, зачепило за душу. От і зробила відео. Ну і зараз піднімаємося вверх, вверх гори, бачите, тут шосе. От, цікаво, може і вам буде цікаво. Бувайте здорові, до нових зустрічей!